Всім привіт! Мене звати Іра і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я розкажу про свій день народження, який був 16 вересня. Так склалося, що 11 років тому я вперше святкувала свій день народження не вдома, і мені це так сподобалося, що тепер кожного року я намагаюся організовувати собі в день народження якусь подорож. Так, свій день народження я вже святкувала в Коктебелі, у Львові, ще раз у Львові, в Черкасах, в Барселоні та в Умані. І цього року я також придумала собі на день народження невеличку подорож. Ну що ж, сьогодні в мене день народження, мені виповнюється 39 років. І, як завжди, на свій день народження мені не сидиться в місті, я завжди тікаю. Не знаю, добре це чи погано, але є така традиція на день народження кудись їхати, знаходити якісь пригоди собі на п'яту точку. От, тому зараз ми зібралися вже. У мене тут рюкзачок, тут речі мої висять. Залишаємо квіти вдома і їдемо в сторону Ржищева, потім в сторону Канева. Ну, подивимося, куди ми доїдемо, чи будемо десь ночувати, але в планах на ці вихідні погуляти, відсвяткувати мій день народження і просто зробити собі таку міні-відпустку, бо в відпустці ми не були вже 2 роки. Такі квіти, ще раз покажу, мені чоловік подарував жоржини. Вони просто здоровенні, не помістилися у вазу, тому довелося їх на декілька ваз розбивати і ставити у воду. От, я з рюкзачком і зараз будемо вже виїжджати. Значить, розкажу вам один прикол. На мій день народження вже багато-багато років, скільки я себе пам'ятаю, завжди гарна сонячна погода. І цього року також гарна сонячна погода. Хоча до цього 2 тижні кожного дня лють дощі, у нас похмуро, холодно дуже. Але сьогодні мій день народження, зараз 11:25, ми їдемо в машині і на дворі світить сонце. Отак от. Magic.
Ми приїхали на нашу першу зупинку, це місто Ржищів, Київська область. Хотіли ми тут взяти човник на прокат і піти по воді, подивитися на закинуту церкву чи затонулу церкву, як вона називається. Але цього року навігація по Дніпру закрита, тому таку послугу, на жаль, не надають. Тому ми тут просто зараз погуляємо і поїдемо далі на оглядовий майданчик на Івангору.
До цього у Ржищеві я ніколи не була, хоча це місто завжди було мені цікаве своєю древньою історією та неймовірними мальовничими пейзажами. Це невелике містечко має всього лише 7,5 тисяч жителів. Знаю, що в сезон влітку багато киян люблять відпочивати на пляжах Ржищева, проте зараз вже осінь, та й навігація по Дніпру закрита, тому на набережній ми зустріли лише кілька місцевих жителів рибалок.
От що значить жити в маленькому містечку. Ось машина, відкрите вікно, відкрита машина. Належить, мабуть, комусь з тих рибалок. Люди не бояться лишати, це прикольно.
А ось таку екскурсію ми хотіли взяти – прогулятися на човні до затопленої церкви. Але, на жаль, не цього року. Не вийшло в нас прогулятися на човні, але нічого. Ми пройшлися Ржищевом та поїхали шукати знамениту Івангору.
Знайшли ми, значить, якусь дорогу, яка веде на Івангору, але на машині сюди приїхати неможливо, тому ми йдемо пішки. Прикольна тут дорога, непроїзна, але така мальовнича. Вже з'являються перші краєвиди.
Значить, йшли ми йшли, і по карті було видно, що майже дійшли, і тут несподівано.
Ось таке от ми знайшли по дорозі. І далі, мабуть, ми не підемо. Там так красиво, але...
Значить, у підсумку на човнику ми не покаталися, Івангору ми не відвідали, і хто тому винен? Звичайно, що наші кончені північні сусіди, які розв'язали з нами війну, і через це і навігація Дніпром закрита, і пам'ятки закриті, і так от нам не повезло в той день. Але ми вирішили, що не можна день народження завершати такою сумною нотою, тому не поїхали додому, а поїхали далі в сторону Канева. По дорозі забронювали готель і вирішили, що будемо там ночувати ніч, а може навіть і дві.
Ой, поки я тут монтувала випуск про деньнародження, запалила собі тут свічку в тортику, мені чоловік приніс квіти. Каже, деньнародження, то треба ж квіти. Клас. Такі класні хризантеми. Зараз розставлю їх по своїх вазах. Ми приїхали в наш готель, тут є зарядка. Зараз перевіримо, чи вона працює, бо якщо ні, то <laughs> це буде капець. Така тут прикольна територія. Геометрична архаїка. Отак от.
Готель називається «Княжа гора». В принципі, він мені сподобався, але більше своїм місцем розташування і територією. Територія дійсно класна, такий сад, красиве місце, є де погуляти, де посидіти біля вогнища. Але от сам готель, самі номери середнього класу, такі старенькі, але такий більш-менш затишний. Ну, загалом, я не знаю, 4 з 5, мабуть, я б йому поставила.
Ревізор <laughs> рекомендує 2012 рік. Заселили нас в номер. Такий от номер невеличкий. Дуже охайний. Така от шафа тут, ліжко, вікно з видом на Тарасову гору, я так розумію. Ну і на водичку.
Клей помию собі.
А ще подивлюся на санвузол. Ага. Ну, таке невеличке, але все так охайненько, на перший погляд. Навіть є своя брендована косметика. Прикольно.
А ще в той вечір ми ж мали місію відсвяткувати мій деньнародження. <laughs> Тому на ресепшені запитали, де тут поблизу є ресторан для такої події. І нам дівчинка-ресепшіоніст порадила якусь кафешку. А ось ви її бачите, місце причудове, прямо на березі Дніпра. Це, я так розумію, старий причал. Але сама кафешка всередині виявилась, зовсім поганої якості, тому нам довелося поїхати в центр, шукати щось інше.
Ми приїхали в центр в надії знайти якусь кафешку, якийсь ресторан і там поїсти чогось смачненького. Поки що результат печальний.
Але все ж методом гугління нам вдалося знайти кафешку, про яку були гарні відгуки. Вона називалася «База», і ми вирішили спробувати піти туди.
Перчик тут більш-менш такий нормальний. Зараз покажу вам меню. Роли. Ну, меню таке, бачите, просто в файликах. Піца, сніданки, салати. Ціни
А ти будеш Цезарь?
канівські. Цезар з креветками. Ну, таке от. Принесли вже наші цезарі з креветками. Плюс кревети. Прикольно. Принесли нам ще креветочки в темпорі. Така подача прям київська. І вони смачні, подається з кисло-солодким соусом китайським. Так що, я думаю, ми з закладом не помилилися. Я дуже рада.
В той день ми не помилилися з закладом, не помилилися загалом з цією подорожжю. І я взагалі вважаю, що влаштовувати собі такі от святкування в свій день народження є дуже класною ідеєю. Адже наш настрій, наше налаштування і наші позитивні емоції залежать тільки від нас.
Sweet dreams of evening silence, awakened by the blue of your iris.
Birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to
Tall fences and green gardens, my character like cement hardened, asking police for their pardon of a child that looks like you, whose mischief is arson.
Happy birthday.
The basement's dingy and unfinished, but you don't mind, you say it's vintage. And like a bayou gypsy mystic, your words hold a powerful sense of vision.
A study seat, a dining table, a spare room with trinkets and a cradle.